Доброго дня, шановні пані і панове. У нас дуже цікава акція на сайті, під відео в описі його побачите. Предлагаємо бокси з насінням, цибулею та часником. В бокс буде входити ось такий гарний часник, сорт Любаша, фракція 6 плюс 1 кг. На вибір або жовта цибуля, або червона, або біла. Тобто ви созванюєтесь або пишете на Viber, або обираєте прямо на сайті, який колір вам подобається. Також по насінню буде входити 10 сортів томатів, тих, що я показую з року в рік у себе на каналі. Огірки 4 сорти, кабачки 2 сорти, перець 4 сорти, баклажани 2 сорти, кавуни 2 сорти і дині 2 сорти. Майже весь асортимент, що я вирощую, тобто всі найкращі сорти, які я з року в рік вирощую, показую вам на каналі, будуть входити до цього боксу. Бокс коштуватиме 850 гривень, кількість боксів обмежена, так що встигайте замовити. Відправку боксів починаю з 15 серпня. Це дуже важливо, тобто ви замовляєте і далі в порядку черги, по очереді буду висилати 15, 16, 17 кожен отримає свій бокс. Так що ось таку гарну цибульку, ось такий гарний часничок та моє власне насіння свіже, яке всходить 100% ви можете отримати. Всім дякую і гарних врожаїв.